Вітаю всіх! 11 жовтня. Вирішив зняти ролик. Це останній теплий день в цьому році, мабуть, на дворі плюс 20. У нас вже пройшов перший такий, ну, відносно непоганий дощик за останні 5 місяців. Трошки помочило. Давайте подивимось, в якому стані рослини, бо завтра вже піде сильний дощ і все воно зміниться. Троянди в цьому році, бачите, оце осіннє цвітіння, воно дуже гарне, бо, ну, вже погода така, більш вона спокійна і можна понасолоджуватися. Нема таких <laughs> високих температур, як навесні. Ось такі трояндочки, бачите, ростуть. Ось. Ну що можу сказати, зараз оце трошечки прохолодніше, ще джмелі літають, бачите, пчоли. Трошки холодніше стане, то будемо займатися пересадками, висадками, бо було сухо і жарко. Грибів в лісі поки немає. Бачили тільки поганки якісь, мухомори. Оце хеномелес, айва японська, дуже кисла. Ну так, назбираємо, будемо крутити, робити щось смачне з нього. Таке воно. Воно дуже желірується добре, там пектину, мабуть, дуже багато. Бачите, троянди такі добрі. Ну і по рослинах, ось, наприклад, туйка взяла і випала. Тобто росла, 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 потім бам і все. Треба буде дивитися чому. Але такі випадки бувають. І, на жаль, це дуже важко передбачити. Може, хтось під'їв, може, щось потрапило. Але так не знаю чому. Ось лаванда досі квітує, бачите. Тобто, ну, зараз в наших вже кліматичних умовах можна вирощувати лаванду, вона не вимерзає і квітує все літо. Якщо від квіточки вже посохли, зрізав, знову пішло. Оця ампельна полуниця, ну, трошки погано виглядає, але квіточки такі великі, гарні, так як декоративні, непогано. Ну, а ягода, смакові якості не дуже гарні, вони такі, ну, не солодкі. Ну і теж ми тут з лісу взяли гвоздіку цю лісову біленьку, дуже гарно вона пахне. А тут моси прилітають її поїсти. І теж, якщо отак підсохла і підстриг, і вона знову квітує. Тобто можна такі Рослинки стригти, і вони будуть квітувати знову і знову. Оці будлеї, я не знаю, чому в Україні їх не вирощують, я не бачив. У нас там за забором вона велика. Раніше, кажуть, вони вимерзали. В Німеччині вони ростуть як такі чагарники вздовж трас. У нас вони теж вже ростуть різні сорти, різні форму. Там за забором, я показував, є велика двохметрова. Тобто зиму вони у нас вже переносять. Тому, ну не знаю, ні у кого не бачив. У нас є декілька сортів. Ось дружина висаджує, бо вони у нас вже ростуть. Давайте далі подивимося, що, як. Ну, вже осінь, рослини потрошку йдуть в осінь. Багаторічники ще квітують, колір такий поганий, бо вода іржава була, тому по листю поливали, воно отак дуже іржаве. Але ну, треба було рятувати, дуже спекотно було в цьому році. Тут дружини багаторічники різні, вона клумбу робить, отак воно виглядає, потрошку заповнюється. Ось дуже гарно стає. Добре, що є такі закуточки. Це полуниця, вона ще квітує і є ягоди. Оці НСД, вони гарні, але, на жаль, вони ну, дуже такі чутливі до температур. Бачите, які ягоди можуть наростати. Ну, вона величезна, скажу вам. Але вона не факт, що визріє. Бо вона від того, що прохолодно і волого, вона і в'яне, і гниє. Але ми ось так їли полуницю, досі їмо, збираємо. Тобто кожного дня там цей горщик ми його збирали. Ось. Так, ну ці дині кавуни ще висять, ну я думаю, вони не визріють. Ось бачите, кавунчик є тут. Такий ось невеличкий. Ну, теж вони стресанули, бо коли вони в'язалися, дуже спекотно було, і вони таке не люблять. Ми поїли, да, у нас були, вони дуже солодкі були. Дині, на жаль, ми не врятували. В наступному році не буду так робити, більше кавунів посаджу. По горіхах, ну, горіхи, знову ж таки, фундуки. Я рекомендую брати у тих питомниках, які займаються цим і вирощують їх, бо у інших не дуже гарний матеріал. Ось в мене є з чим порівняти і з якостю, і всього. Так. Тому ось так воно. Ну, бачите, тут все росте непогано.
В цьому році, хоч і спекотно було, але воно встигло трошечки так підрости, всі ці дерева, горіхи і все інше. І зараз вже почнеться сезон дощів. Будуть дощі йти, то так вже буде менше активності на дворі. І треба підготуватися до зими. Тому отут скважину робили, треба зараз приямок робити. Ось, бачите, хлопці почали робити приямок, щоб туди поставити насос і взиму йти вже з приямком. Ну, знову ж таки, я ж кажу, що деякі дерева гарно ростуть, деякі не гарно ростуть. Може, pH не підходить. От горобина, бачите, вона якось стресує, не росте. Хоча інші дерева більш-менш. Знову ж таки, ось це з цим лохом якась біда сталася. Не знаю, він стояв, стояв, а потім дуже швидко він ось таким став. Дуже схоже на якесь грибкове, не знаю, воно все обробляється, але щось його зачепило. Ну і оці аронії, я вам казав, вони дуже декоративні. Вони дуже декоративні. У нас там ми теж купили, сортові посадили. Жимолость в цьому році дуже погано виглядає. Да, хотів вам показати ще отаку іву. Є така іва, верба у дружини. Якась вона така специфічна. У неї оці гілки, вони якось зрощуються і стають такими подвійно-потрійними. Ну, зараз я вам спробую показати. Бачите, отут воно зрощується. Тобто вона така мутантська стає. Да, стане вона мутантською. Ось тут теж є оці зрощування. Пішли. Да. Да, тому ось підуть дощі. Все це почне дуже, ну, не хворіти, але дощі не дуже добре вони на всі ці рослини впливають. Тут помідори нав'язалися, але теж були приморозки, побило їх трошки, але збираємо. Ці висять, не хочу зеленими збирати. Сподіваюсь, що деякі дозріють ще і ми їх заберемо. Потрошки їх консервуємо, на сік переганяємо. Ну і вперше, бо тут все ж таки прохолодно, вперше в цьому році вдалося гортензії подивитися. Ось бачите, вони не померзли. І ще є тут знизу, бо вони теж дуже чутливі до До температури і до умов. Ну, отак все виглядає на 11 жовтня. Ось так. Ще троянди квітують. Гортензії теж квітують. Давайте сюди підемо. Ось, тому будемо вважати, що те, що було сухо, тут оці кроти, вони задовбують. Бачите, які дірки, все тут порито, не знаю. Треба буде якось їх травити все ж таки. Такі гарні троянди у дружини. Ось такі кольори, бджілки ще літають. От. Але теж, да, це лавра вишня квітує. Їй важко у нас теж, бо вона з іншої кліматичної зони, гарна, але навесні вона трошечки підгорає. Ось теж був мигдаль, був мигдаль, і щось з ним сталося. Теж така втрата у нас, що мигдаль, мабуть, він випав. Ось такі у нас на сьогодні справи, тому це такий підсумуючий по всім цим трояндам, бо як дощі підуть, деякі троянди, вони дуже погано переносять ці дощі, бо тоді у них оці бутони, вони гнити починають дуже швидко. Ось бачите, гарненькі трояндочки у нас є. Ну і лаванда квітує, бачите. Отут нема квіточок, тому що воно не поливалося, погоріло трошки. Там воно поливалось, зверху вода йде, тому воно так і виглядає. Тобто, якщо лаванді зробити нормальні умови, вона квітує дуже довго. Ось оця гарна троянда, вона вже дуже довго цю квітку тримає, десь 2 тижні, але коли вона тільки була, дуже гарна і дуже велика квітка. Ось так. Ось так завершуємо теплий сезон. Да, і вчора у нас було північне сяйво. Це Аврора. Кажуть, що дуже сильні магнітні ці бурі були, то ввечері вийшли, і отут все було дуже красивим. Як і має бути, о 8 вечора була дуже сильна ця північне сяйво. Вперше в житті бачив, особливо, <laughs> ну там, да, в фільмах бачив, але так, щоб вживу вперше бачив. Так що ось так, ось так. Ось так, да, ось це теж будлея, бачите, росте ось гарнюня. Ось трояндочки тут теж квітують дуже гарно. Ось так песик лежить, будемо потрошки збиратися. Там і ввечері підемо погуляємо і будемо займатися далі справами. Все, гарних вам вихідних, пока.